Маніфест відчаю та надії у міні-альбомі «Темні часи» українського металкор гурту Код Ема. Робота дуже насичена, жодна пісня не відчувається прісною. Гітаризм різноманітний та наповнений цікавинками. Треба переслухати альбом не один раз, щоб почути їх всі. Вокал. Цей вокал просто вражає. Дмитро вкладається в кожну ноту так, наче вона остання. Пісні, як завжди, дуже мелодійні. Це однозначно сильна сторона гурту. Любиш мелодійний кор та гарний чистий вокал? Біжи слухати, тобі зайде.